Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. А в нас знову та сама містянка. І це великодній випуск цього року на сам Великдень. Я була в місті, а точніше я працювала. І після Великодня приїхали в село. Трошки відпочити, трошки попрацювати. Подивимось, як буде. А зараз йдемо, покажу, як рясно цвіте черешня. Просто кайф. Знаю, що минулого року вже показувала, але ну воно гарно. А як гарно, то гарно. Дуже сподіваюся, що черешні будуть. Абрикоси, напевно, не буде, бо вона померзла. А на черешні розраховую. Назвать. Я тебе йшла знімать, а ти що? Класний забор буде, мам.
І беседка.
Опять повітряна тривога.
І беседка ж така.
І бесідка така буде? Клас.
Ну і ми з Серегою поговорили, він каже, ти як хочеш?
Маркіза, ти хазяйка.
Давай.
Хазяйка все показує, газдиня, чесне слово.
Я
М-м, это любов.
Так, поки в мене там по кухні вариться, пішли підглянемо, що робить мама. Знаю, що вона поливає теплицю. Там позаду був гарний захід сонця. Ну, був, повірте мені. А ми з вами йдемо підглядати, що тут происходит в теплиці. Ми прийшли підглядати.
Тебе не треба підглядати.
Чого? Ти ж поливаєш?
Бо я правильно все роблю, бо тут багато мусора.
А чо неправильно? Треба через лейку, да? Укропчик гарненький стоїть. М-м-м. Скарби з адвент-календаря. Я мушу сказати, що дуже вдалий адвент-календар, бо тут є все, що необхідно. І я цим всім користуюся. Хоча буває трохи дивно, бо запахи все ж таки тут святкові. Дуже гарно, що не в усіх засобах святкові аромати. Але <laughs> коли трапляються святкові, то трохи дивно себе відчуваєш. Бо зараз весна, а я активно якраз почала користуватися цими засобами. <clears throat> Ну і це логічно. У них маленький формат, їх зручно з собою брати в дорогу. Мамулічка, я пропоную щас, може, давай пішли посадимо швиденько, там же...
Ні, зараз треба зварити, щоб воно остило, коли будемо їхати, щоб було що їм дати.
Поняла, хорошо. Не, то й не.
Тому що ми посадимо, а вони голодні будуть, да?
Ні. Не будуть, бо в них є ти. А ти як сказала, так і буде.
М?
А ти як сказала, так і буде.
Ну я ж їх не оставлю голодними. Зараз зварю, потім будемо посадити.
Добре.
Раз довго спала.
Ну нічого ти недовго спала, не починай.
Да, зараз якраз таке посадити б хорошо, ну я ж нічого не зварю.
Так, салат придумала сама. Значить, щавель, варене яйце, ананаси. І зараз заправлю олійкою. Ще в салат додала перчик. Ну і давайте попробуємо. Непогано. Находилося б додати ще якоїсь нейтральної бази. Може, капусту чи якийсь салат. То було б лучше. А так, теж смачненько. Вала, мама тут зробила отаку грядочку. І тут ми посадимо іван-чай. Скільки він потребує трошечки підготовчих робіт, бо його насіння дуже легке і його може просто здути вітром, то я його підготую і далі мама вже посадить. Але це покажу наступного разу. А сьогодні дякую, що були зі мною, і побачимося в наступному відео.